Привіт, друзі! Ще одна карта від розробників Sandbox, присвячена новому івенту. Називається вона Celio Experience, і одразу хочу вам сказати, що це забагана карта, тут недоступний один квест. Тому проходити зараз чи трошки почекати і пройти пізніше, вирішувати лише вам. Але наразі я записую, що ж, не будемо гаяти часу, поїхали. На початку прописуємо респаун. Ось. Натискаємо Я по традиції, щоб у нас активувався автобіг. Беремо квестик ось у цього чувачка. Підходимо ось сюди, де знаки питання, просто прожимаємо і починаємо пригати. Таким чином ми добираємося до першого о, нашого ітему, шмоточки, не знаю, називайте як вам а, зручно. Наступне буде десь тут. Невеличкий паркур вас чекає. По колу кімнати. Знову таки паркур. Оп. Тепер сорочечку взяли ми. Що нас чекає далі? Ліфти. Рухаємося нагору. І лише нагору. Перестрибуємо на іншу платформу. Тут ще один ітем. Підіймаємося сходами. Тут зараз, бачите, ось такі розмальовані а, штучки. По ним ми рухаємося, щоб забрати останню нашу річ. Все, чотири одежки у нас зібрано. Здаємо квест. Біжимо виконувати другий квест. Розмовляємо з цим ен пі сі, він попросить нас пройтися ковровою доріжкою та пофотографуватися.
Десь одного я пропустив. Ось він. Тепер повертаємося назад до того N P C, у якого ми брали цей квест. Квест здали. Беремо наступний квест. Одразу ж підіймаємося нагору. Чекаємо платформу. Поки чекаємо, слухаємо гарну музику. Прошу вас підписатися на канал, якщо ви ще досі не підписані. Також, друзі, не забувайте про вподобайки та ваші круті коментарі. Це допомагає алгоритмам YouTube продвигати мої відео. Окрім вас, мої любі друзі, мені ніхто не, не зможе допомогти якось просунути свій канал. Тож, біжимо далі. Все, поговорили. Тут повертаємося тепер назад, щоб здати квест.
There's a distance between us.
Квест здали. Зараз можна або прописати респаун, або просто пробігти, як я зараз біжу. Як вам буде зручніше.
Seen you in season.
Наступний квест — це Race Pilot. Поговорили з ним один раз. І тепер запускаємо діалог. Обираємо варіанти відповіді три, потім чотири, потім один, потім два і знову три. Квест пройдено. Спускаємося зараз в самий-самий-самий низ до Celio Comedy Club. Також проскіпуємо діалог, натискаємо Yes і обираємо варіанти відповіді один, потім три, потім два, потім чотири і потім знову три. Прописуємо respawn.
Біжимо виконувати наступний квест. Ось цей квест у нас, друзі, забаганий, на жаль. Ми його активуємо. Треба буде знайти а, втрачені кульки. Входимо до цього ен пі сі, вводимо два три три. Другий варіант відповіді третій, третій. І, як бачите, у нас не зараховуються кульки. Тому, як тільки цю карту пофіксять, я окремо зніму цей квест для вас. Зніму для вас проходження. А ми рухаємося далі, активуємо наступний квест. Знову наш улюблений футбол. Щоб м'ячик не дуже сильно укочувався, як бачите, коли ми бігаємо, його просто ковбасить у різні сторони. Тому знову натискаємо на я, щоб активувати е, повільну ходьбу. І рухаємося вже більш повільно, але більш стабільно. Після кожного голу підходимо до дядька, активуємо квестик, точніше здаємо квест. Три із трьох зараховано. Що ж, друзі, на цьому все. Дякую вам за перегляд відео і до зустрічі у наступних відео.